Розділ чотирнадцять. Надто п'яна, щоб пити. один. Незважаючи на те, що вона знала, що вони зустрінуться знову, Сяє не очікувала, що це станеться так скоро чи так раптово. Час наближався до години пік. Навколо площі Нової Ери скупчилися люди. Усі поспішали, злегка зігнувшись, і йшли крізь вітер, жваво прямуючи людною вулицею. Висока постать Хані Фена стійко стояла в натовпі. Його холодне обличчя було, як і раніше, красивим. Єдиною відмінністю від трирічної давності була його нова зрілість. Сісяє подумала: неважливо, поводитимуся так, ніби я не знаю цю людину. Вона відірвала очі й зосередилася на своїх документах. Коли вона обернулася і зробила вигляд, ніби нікого не бачила, то й хтось крикнув їй і зупинив її. «Сяє!» Сяє замовкла і міцно стиснула документи. Її пальці зблідли, і вона гірко посміхнулася, перш ніж продовжити рух вперед. Її помічниця побачила, що сталося, і нічого не сказала, просто лояльно слідувала. Вираз Хані Фена спохмурнів. Він швидко спробував наздогнати і схопив Сяє за плече. «Сяє, стоп, давай поговоримо». Сяє була змушена зупинитися. Вона підняла на нього очі і усміхнулася, але її голос звучав сухо і хрипло. «Про що ще нам говорити?» Її голос звучав спокійно і умиротворено. Вона відсунула плече, коли Хані Фен подивився на неї. Вона закрила документ і передала його помічниці. Будьте обережні з останньою частиною операції. Проведіть нове дослідження ринку завтра вранці та передайте його мені наступного понеділка. Крім того, надішліть мені третю фазу проекту ВІЛ «Великі хвилі». Мені потрібно до завтрашнього ранку», – просто сказала Сісяє. Зрозуміло, директоре Сі. Помічниця Сяо Мей кивнула. Директоре Сі, щойно Сяо Сонг надіслав дані для імператорського неба міста розваг. Будь ласка, погляньте на це. Сяо Мей простягнула Сяє синю папку. Сяє взяла її та погортала. Вона переглянула її і кивнула. «Ммм, здається, добре. На сьогодні все. Надішліть речі назад в офіс, і ви можете закінчити на сьогодні. Підженіть машину сюди». Вона закрила документи і передала ключі Сяо Мей. Добре, директоре Сі. Вона дуже змінилася за останні три роки. Колись миролюбної Сі Сяї більше ніде не було. На зміну їй прийшла теперішня віддалена і ворожа Сяє. Вона випромінювала ауру людини відстороненої, але здібної та стійкої. Хані Фен подивився на холодний вуличний ліхтар, а потім підняв погляд на дівчину, що стояла навпроти нього. Трохи подумавши, він підійшов до неї. «Сяє, я визнаю, що зраджував тебе у минулому».
Він зупинився позаду неї, а потім подивився, куди вона дивилася. На дворі було темне небо, затягнуте густими хмарами. Здавалося, все сіруватим. Він кліпнув очима, потім зітхнув. Вибач, Сяє. Якщо від цього тобі буде легше, я сподіваюся, ти не будеш звинувачити у цьому нікого іншого. Просто звинувачуй у всьому мене. На короткий момент Сяє відчула сильний тиск у грудях і ледь не втратила свідомість. Однак її горде і вперте обличчя ніколи не дозволило б їй показати свою слабкість перед усіма. Вона захихотіла, навіть не дивлячись на нього, дивлячись на сіре небо. Я думала, як і багато інших, ти запитаєш мене «Привіт, як справи?» Але, здається, вона не хотіла більше думати про те, хто зрадник. Вона не хотіла знову переживати страждання, які пережила всі ці роки. Вона не хотіла нічого знати про них, але її серце все ще було як сірі хмари. Без сильної зливи чи сильного торнадо це б не зникло. Сісяє, ти переоцінила свою рішучість. Чому ти така сумна? Тому що ти ніколи не переставала піклуватися? Чому? Я не впевнена. Вона перевела подих і повернулася, щоб подивитися на холодні тіні внизу. А потім зрозуміла, що небо потемніло. Вуличні ліхтарі почали загорятися, заломлене і незбалансоване світло здавалося самотнім на землі. Вона подивилася на натовп, що розгулював площею, і зітхнула. Я дуже хотіла, щоб ми ніколи не були знайомі, щоб я ніколи не зустрічала тебе. Тоді, принаймні, мені не довелося б страждати. Вона відвернулася і пішла до ряду вуличних ліхтарів. Вона не дивилася на нього, її струнка постать проходила вечірніми вулицями. Я вже відпустила. З цього моменту ми чужі, тому, будь ласка, більше ніколи не турбуйте мене, і я зроблю те саме. З цими словами вона пішла від нього, і її постать зникла серед самотніх вуличних ліхтарів, як вітер. Коли Ханіфен спостерігав, як вона повільно зникає з його поля зору, він відчув щось у грудях, ніби щось покидало його. Він стиснув кулаки, наче намагався схопитися за те щось, але його руки були порожні. Він просто нічого не міг зловити. Він подивився на самотні вуличні ліхтарі, які раптом багато чого нагадали йому. Багато років тому дівчина з двома квитками в кіно стояла під цими вуличними ліхтарями і чекала на нього цілу ніч, щоб запросити його у кіно. Давно-давно ця дівчина проїхала тисячі миль через кілька міст, щоб отримати для нього компакт-диск Ісона Чана з автографом.
Давно-давно. Тоді все було дуже просто, вони були дуже невинні. Він був вдячний за все, що вона для нього зробила. Під час свого перебування за кордоном він іноді просив своїх друзів перевірити її стан і відчував полегшення, дізнавшись, що вона почувається добре. Вдячність не була коханням. Багато людей могли б не пожаліти вдячності для інших, але не любові. Він міг лише вибачитися перед Сісяє. Однак, коли він побачив, як вона повернулася до нього спиною і пішла, він відчув, як його пронизує смуток, ніби він щойно втратив щось важливе, те, чого ніколи не зможе повернути.